Добрий вечір, пане Євгене.
Вітаю вас.
І повідомлення від російського Life News. Рамзан Кадыров. Россия не позволит отдать Украину в руки бандитам. Глава Чечни заявил, что будет защищать интересы России в Крыму в любое время и в любом качестве, миротворцем или солдатом. Мы готовы выехать в Крым в любом... Я сожалею, каже Рамзан Кадыров, о том, что произошло и происходит в Украине. Это государственный переворот. Запад, как и в Сирии, Ливии, так и в Украине, стал поддерживать экстремистов, которые выступают против государства. Это попытка давления на Россию. Но Россия сильное государство, которое не отдаст Украину бандитам. Стосовно міністра оборони хто?
Хтось із афганців.
Серйозно розглядається на пост міністра оборони. Ясно, дякую. Затвердження взагалі по всіх кандидатурах у Верховній Раді, але найголовніше – це ви. Тому, будь ласка, це найголовніше, принаймні, державний гімн України.
Це мені озвучувати в ефірі те, що сказав Пашинський на Нищуку на вухо. Та, Пашинський на сцені Нищуку сказав на вухо, але в мікрофон було чути: "Яроша не читай". Тобто він був один з планованих заступників голови РНБО.
Заступники РНБО, да.
Та. Ну, не голови, секретаря РНБО.
Ну, да.
Коментарі від вас очікую, тому що
Ну, коментарі по великому рахунку, я задоволений тим, що з номінацією цього нового уряду, я думав, буде гірше, чесно кажучи, тому що фактично «Батьківщина» і частково «Свобода», вони ділили ці місця. Для мене саме головне, що принаймні в певних випадках заступники призначені з громадського сектору, як сектору громадянського суспільства, ну і деякі міністри теж із тих людей, які професійні, які мають демократичні цінності. Тобто можна було очікувати гіршого, тому що те, що відбувалося, а я знаю, як це відбувалося, це був дуже складний процес. В кінці кінців вони вийшли.
Ну, розкажіть, як це відбувалося, в чому складність?
Ну, я думаю, розказати те, що я можу розказати. Що очевидно, знаю, Романе, і тому я так і кажу.
Я не можу від вас вимагати неможливого, чого ви не хочете, ви розумієте? Ну, то. Я, власне, тому і кажу, розкажіть, що можете.
Я думаю, що спочатку це починалося як перемовини між своїми в парламенті, потім залучені були представники громадської ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан», і в кінці кінців було залучене більш широке коло сьогодні представників громадськості, от, і різних діячів культури.
Я знаю, що Юлія Володимирівна приймала участь і фактично наполягала на своїх кандидатурах. От, но вийшло, що вийшло в кінці кінців. Я думаю, що це позитивний крок зараз для того, щоб сформувати уряд, можливо, довіри, а у всякому випадку уряд такий, в який входять люди, які не заплямовані корупцією, які можуть протистояти спокусам корупційним. Хоча, очевидно, громадський контроль мусить бути постійним.
Не почув я, хто Мінздох очолює там. Не було прізвища?
Не було взагалі, мені здається, його скасували.
Ти що, Антон, це значить що?
Та да.
Ну, є податкова адміністрація, у нас була і Міністерство доходів і зборів. Ну, окей.
Ну, це дуже добре, тому що це одна з найбільш корумпованих структур була.
Побачимо, як воно вийде, тому що... Так, а яка в нас була структура не корумпована?
Я сказав, одна з найбільш корумпованих. Я вам дуже обережно сказав.
Просто куди не ткни пальцем, розумієте.
Давайте продовжимо. Що далі? Тепер, от, якщо ми хочемо дійсно перезапустити Україну і здихатися корупції, принаймні в тих шалених і незбагненних розмірах, які були досі, а ми бачили це і в Межигір'ї, і у Пшонки. І я думаю, що таких будинків можна опускатися там і до ректорів деяких вузів, ми знайдемо такі самі будинки, такого ж несмаку і те, що називають зараз бікоко, або ці примітивні люди, яких не можна зрозуміти психологічно. Тому що жити в будинку Пшонки або в Межигір'ї – це треба мати великий комплекс і не розуміти нормального життя. Тобто не розуміти, що ти сам для себе значиш. Ти завдяки оцьому зовнішнім костилям, зовнішньому антуражу, який ти собі наворував, награбував і робиш, ти собі надаєш цінність. Це не люди, або це не дуже нормальні люди. Я думаю, що це зараз вже мусить бути поставлено під контроль. Під який контроль? Ну, по-перше, я думаю, що якщо буде дійсно працювати громадськість і буде наполягати на цьому, це теж проблема, як вона буде структуруватися, громадськість, після Майдану. Тому що є різні шари громадськості, різні підходи до цього. То очевидно, що люди, які набрані в уряд, По-перше, їх треба перевірити, їх минуле, порівняти їх статки, порівняти їх майно з їх офіційними доходами, які мали до того. Це обов'язково треба робити. Це процес поступовий, але він мусить бути зроблений, в тому числі і до депутатів Верховної Ради. Просто порівняти. Я зараз не думаю, що будуть якісь практичні висновки, але громадськість мусить знати, хто як живе, на які статки, як він їх заробив. Причому це мусить стосуватися їх родичів, яким можна передати майно. Це обов'язково, якщо ми хочемо реально боротися з корупцією. Далі, привілеї. Всі ці феофанії, санаторії, дусі мусять бути скорочені до рівня технічної, можливо, допомоги, навіть взагалі еліміновані, щоб вони зникли. Людина мусить жити на зарплату. Яку зарплату, це вже буде видно.
Дома, а не на держдачі.
От. І мусить лікуватися в поліклініках і лікарнях, які всі лікуються. Якщо у них є гроші, йдуть до Бориса або до якоїсь приватної лікарні. Вони не можуть відпочивати в санаторії, які є в Криму зачинені, а мусять, як всі, їздити. Я пам'ятаю свою розмову, я пам'ятаю з Матвієнком, мені здається, коли в Криму я був. Колись він говорив, ну ти розумієш, твої такі фантазії, щоб всі жили на зарплату, у нас є кадри, яких треба важко вирощувати. Це такий номенклатурний підхід, він зараз не підходить, і вже нова структура уряду нам говорить, що прийшли ті люди, які будуть так жити. Значить, всі привілеї. Далі буде питання про пенсії їх і так далі, і так далі. Ви мені можете сказати, як я сьогодні в Фейсбуці з цим зустрівся, а їм давати треба великі зарплати, щоб вони, принаймні, якщо йдуть з бізнесу, не відчували себе ущемленими матеріально. Треба вибирати людей, яким достатньо буде, достатньо висока зарплата. Я не буду зараз говорити, щоб він нормально жив достойно з сім'єю. От. Но якщо він патріот реальний і бореться проти корупції, то він не буде вимагати надзвичайно великої зарплати. Я розумію, що все це мусить бути вибудовано в якийсь інституційний механізм держави і недостатньо лише громадського контролю.
Розумієте, в мене от безліч зараз питань крутиться. Там, як ви говорите, там, жити на зарплату, що значить нормальна зарплата? Я тепер знаю, що можна жити взагалі за невеликі гроші або взагалі без грошей. От протягом цих 3 місяців там свідомість людей мінялася, і вони знають прекрасно,
Ну, можна, можна. Я знаю ваші доходи, в принципі, тут невеликі, да.
ну, то вони невеликі, їх тут всі знають, не є таємниця.
Я знаю свої доходи.
Так. Але просто як, ну, тобто ми розуміємо, що можна сумлінно працювати за нормальні гроші, за які можна прожити в наших ринкових умовах, навіть якщо курс зараз уже 10 з гаком.
сьогодні долар. Але де гарантії цього? Тому що ми знаємо, що багато тих, хто пішов у владу. От пішло зараз в антикорупційне бюро журналіст Таня Чорновол, люстраційний комітет журналіст Єгор Соболєв.
Да.
А я знаю журналістів, які просто скурвилися, коли пішли у владу.
Ну, вони не пішли у владу. Я зараз не моя справа і не ваша зараз визначати рівень зарплати. Я можу, скажімо, я знаю приклад Грузії, де Сорос, я знаю, скільки він додавав або допомагав заплатити так, щоб не було ну, первинних потягів до корупції.
Угу.
Да? От. Я думаю, це практика покаже, скільки. І в кінці кінців є прем'єр-міністр, який може домовлятися з кожним. Якщо людина прийшла із бізнесу і, скажімо, була на високій зарплаті, і вона дуже потрібна, це мусить бути прийнято певне рішення. От, я думаю, кожен...
Немає нічого страшного, якщо вони будуть отримувати по, там, не знаю, міністри 20 тисяч зарплати, але якщо скоротять, не знаю, там, всі привілеї, то це буде значно дешевше, якщо буде така висока зарплата, ніж всі привілеї, які накопичені.
Ні, нема чого страшного. Безумовно, безумовно. Треба думати і про пенсії, ті, які були раніше призначені. Страшенний розрив в рівнях пенсії. Тобто, інакше кажучи, це комплекс питань, які треба негайно вирішувати. І громадськість мусить тут дійсно здійснювати контроль.
Рада проголосує, так ви думаєте, цей склад уряду? Рада, як ви думаєте, проголосує? Там не буде зауважень, суперечок тощо.
Поки що я не бачу, щоб Рада не голосувала, так би мовити, <laughs> нема готовності.
Так, це цікавий підхід. Рада.
Це фантастичний феномен зараз. Значить, ну, я скільки знаю, коаліція створена, і коаліція більше, ніж 226 голосів. От, туди війшли всі опозиційні партії, і мажоритарщики, і там дві коаліції або дві групи є. Тобто, я думаю, проголосують.
Ну, от Укрправда, зараз ми ще раз оголосимо про склад уряду. Укрправда оперативно, звичайно, вони моніторять ефір. Я тут рукою записую, там дівчата сидять на комп'ютерах, вже ж пишуть. Рада Майдану представила на Майдані Незалежності майбутній склад Кабміну, який буде винесений на голосування в Раду. Нагадаю, що за Конституцією, яку повернули 2004 року, Рада пропонує виконувачу обов'язків президента, зараз це пан Турчинов, кандидатуру Арсенія Яценюка. Очевидно, що там немає суперечностей і виконувач обов'язків погодиться, якщо Рада запропонує. Далі віце-прем'єр з питань євроінтеграції Борис Тарасюк, віце-прем'єр з питань гуманітарної політики Ольга Богомолець, антикорупційне бюро Тетяна Чорновол, люстраційний комітет Єгор Соболєв. Ці двох цих органів не існує взагалі в природі поки що.
Ну, будувати треба їх, да, безумовно.
Ну, будувати от цікаво тепер поговорити з Єгором Соболєвим і з Танею Чорновол в новій якості, після того, як Рада проголосує про заходи, які вони планують насправді. Тому що є дуже багато людей і в громадському секторі, які вимагають реальної люстрації. Але тут питання, чи пройдуть через процес люстрації, я перепрошую, члени нового навіть уряду.
Як запроваджувати люстрацію?
Що буде видно, да.
Ну, скажімо, з своєю школою виникають питання до Бориса Тарасюка. Чи може він, дивлячись, які критерії люстрації встановлять. Міністр юстиції Павло Петренко.
Ну і до Яценюка будуть питання, я думаю, якісь, і до Тарасюка, от,
Ну, він молодший значно, розумієте, там до Наливайченка можуть бути питання, який закінчив школу КГБ. Давайте не забувати про це.
безумовно.
Міністр юстиції Павло Петренко, міністр економіки Павло Шеремета. Ви тут аплодували за кадром. Чому?
Ну, ви знаєте, я його так не близько знаю, але знаю, і страшенно подобається як особистість, психологічні якості, крім того, його розум, його досвід і по школі економіки він дуже добре себе показав як організатор. Я думаю, що і знання, і організаційні здібності мусять себе проявити.
Ну, одна справа бути теоретиком, а інша справа бути практиком.
Ну, він і є організатор, він і є одночасно організатор.
Це з власних спостережень теж.
Подивимося.
Всі вчимося всьому, чесно. Я тут можу вам поділитися шаленим досвідом вже після ефіру. Міністр освіти Сергій Квіт.
Ну, ми Сергія знаємо. І...
Знаємо, як заборонили виставку «Українське тіло» в Києво-Могилянській академії.
Знаєте що, річ у тім, що я пам'ятаю це, він мене запрошував як експерт, який якби допомагав йому розрулити цю ситуацію. Але я хочу сказати, що він один з небагатьох ректорів, який з самого початку перше думав про автономію університетів як принцип. І він знає багато, і ми допомагали, фонд «Відродження» допомагав, щоб вони їздили і навчалися автономії в західних країнах. А по-друге, він працював над законом про автономію університетів і про вищу школу. І я думаю, що цього вже достатньо. Те, що зараз твориться в Міністерстві освіти і науки, я не хочу просто говорити, це настільки забюрократизована радянського типу структура, побудована попередниками, да, що
Мені підказують колеги, тут що ж тут обговорювати про нормальних урядовців, якщо за критеріями руху чесно навіть богомолець не проходить. А це громадський сектор.
давайте не про це поговоримо. Це, я думаю, ми спрощуємо, да, ми спрощуємо ситуацію.
А давайте я дочитаю всіх для глядачів, які, можливо, пропустили. Мінсоцполітики Людмила Денисова, Мінекології Андрій Мохник, міністр культури Євген Нищук, міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Він був, якщо мені пам'ять не зраджує, він навіть не був заступником міністра. Та? Він там, це прес-відділ, чи я помиляюся? Немає з ким узгодити, та? Антон сидить в навушниках, Таня вийшла. Андрій Дещиця, ким він там? Загуглити треба, окей.
Ну, він ким він був, я теж не пам'ятаю.
Мінагрополітики Олександр Мирний, для мене це невідома постать. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак, Мінохоронздоров'я Олег Мусій, міністр палива та енергетики Юрій Продан, міністр молоді і спорту Дмитро Булатов, внутрішніх справ Арсен Аваков. Тут знову є питання.
Ой, секретар РНБО Андрій Парубій, його заступники Вікторія Сюмар та Дмитро Ярош ще не дав своєї згоди. Міністр інфраструктури тривають консультації, Міноборони тривають консультації, афганці винесли свою кандидатуру.
Угу.
От
Ну, тут є знахідки, я хочу сказати, кого я знаю персонально, і, скажімо, працювали зараз допомога пораненим і тим, що постраждали на Майдані, Олег Мусій. Ну, це фантастично, якби відкрита, розумна персона, особа, яка вміє організовувати, яка надзвичайно доброзичливо ставиться до людей. Я думаю, що вона мала достатньо велику організацію, має організаційні здібності. Я думаю, що це знахідка зараз. Якщо, очевидно, той колектив Мінохорони здоров'я, який склався, де буде, зможе з ним співпрацювати, я думаю, він зможе. Тут потрібна сильна влада робота над цим.
зараз щось говорити, це гадати на кавовій гущі, ось Андрій Дещиця. От його біографія, для того, щоб
Я не пам'ятаю його останні посади дипломатичної.
останні посади 2012, бачите, надзвичайний і повноважний посол України в Ісландії за сумісництвом, але я згадав, він прес-секретар, перший секретар посольства України в Республіці Польща був.
У Ісландії, да.
От, власне, пам'ятаю я цю людину, та, звісно. А?
Я думаю, ну, дуже перспективна людина. Дещиця один з найталановитіших.
Ну ось, якщо в обличчя його згадати, то можна дуже просто ось так. Так.
Під час головування України в ОБСЄ він очолював цей комітет по урегулюванню Придністровського конфлікту.
Очолював комітет по врегулюванню Придністровського конфлікту під час головування України в ОБСЄ. Ну тепер йому доведеться думати, як спілкуватися в першу чергу з Кремлем.
Да, правильно, да. Я згадав точно, що я.
З Кремлем, бо там ситуація є непроста. А громадський сектор як контролюватиме все це? Ви говорите, що там заступників багато з громадського сектору.
Для того, щоб відповісти на це питання, трошки треба поінформувати про інше.
Почекати?
Що відсутнє в Україні? Дві речі, які принципові для того, щоб нормально працював цей кабін. Ну, по-перше, самі політичні сили, які його сформували в парламенті, вони мусять перебудовуватися. Вони зараз не демократичні. Вони є побудовані по лідерському принципу. Є лідер, який набирав якусь команду партійну і так далі.
Ми про це говорили з Солонтаєм до вашого приходу.
От. Я не буду, значить, на це зупинятися. Значить, вони мусять перебудовуватися. І якщо після президентських виборів будуть парламентські, то очевидно, що перебудова або те, що називається демократичним партійним будівництвом, мусить здійснюватися. Це без всякого сумніву. Цей популізм і фюрерські подібні партії вже достатньо популістські набридли всім. Друге, те, що відсутнє в Україні. В Україні відсутня розвинута публічна політика.
Англійською це звучить як public policy. Публічна політика – це значить, що міністерство не є просто адміністративним органом, коли приходить політик або якийсь керівник і каже, буде так, так, так. Скажімо, я знаю практику Міністерства освіти, значить, вже набридло всім, коли є табачники Сулима, які буквально до кандидатських і докторських вирішували, що з ними робити. Це нонсенс. Будь-яке міністерство мусить будуватися, як на Заході це побудовано, а саме приходить політик, який задає вектор політичний, ну, скажімо, демократичний, недемократичний, авторитарний, або говорить, що треба добитися. Для того, щоб реалізувати це, мусить бути структура. От зараз їх заміщують колегії і додаються до них громадські ради, так звані. Да? І зараз багато хто з громадськості робить ставку на громадські ради, що вони будуть перебудовані, і там будуть відповідальні представники громадського сектору, тобто незалежні фактично представники, які будуть впливати на міністерство. Це дуже добре.
Не розійдеться. Тому що ми будемо тим контролюючим органом. Щоб вони знали, якщо вони нас зрадять, ми прийдемо до кожного особисто і запитаємо, за що загинули наші хлопці, герої України. Ми всі розуміємо, послухайте, ми всі розуміємо, в країні треба наводити порядок, в країні треба уряд, в країні треба міністри. Ви подивіться, що сталося. Добре, є там гідні люди, є і негідні люди. Але люди, в першу чергу ми маємо розуміти, що жорсткий контроль на всіх рівнях влади, від селищної до верховної, і не давати їм попуску. Так чи ні? Ви знаєте,
Ось чому я кажу, що країні треба люстрація. Щоб при владі були отакі хлопці, як Володя. Щоб ваші діти були при владі, а не вчорашні пристосуванці.
і на кінець, я не буду багато займати вашого часу, бо тут ще багато хто хоче виступити. Я тільки прошу, Щоб Майдан нікуди не розходився доти, доки не стабілізується ситуація в країні, доки не будуть виконані всі наші вимоги. І запам'ятайте, політики, ви ще недалеко відійшли від цієї сцени. Ви є слуги народу, тому, будь ласка, прислухайте нас. А якщо ви цього не зробите, тоді прийдемо ми вам на заміну. Я хочу, щоб ми всі разом, хто за те, щоб прийняти рішення, що Майдан не розходиться. Дякую, побратими, дякую, українські народи. Слава Україні!
Дякуємо. Зараз буквально ще від самооборонців питання тут ЦВК дуже важливо. Андрій Первак.
Назар Первак.
Ой, Назар Первак.
Як бачимо, емоції все одно вирують, пане Євгене, ну подивимося, як станеться.
Ну, це нормально емоції, тому що зараз треба оце різке наполягання на контролі народу.
Якщо ви будете навчати, так.
От.
Ну, потрібно.
І це нормально після такої революції, після цих жертв. Безумовно.
Дякуємо вам за участь в програмі, за коментарі всі.
Добре.
І у нас ще є пару незавершених справ по подіях дня. <laughs> Ми далі рухатимемося.
Завершуйте.
Та ми не завершуємо, ми ще будемо далі рухатися.
Дякую. Удачі.
Дякую дуже. Йдеться.